Крижана фантазія зачарує холодом. Позаду фонтану Нептуна на площі Ринок стартує конкурс льодяних скульптур. На перехожих чекатиме вогняне шоу, дитяча анімація та концерт. Семеро авторів, серед яких Старух, Альошкіна, Жолудь, Бенях, Гоза, творитимуть фігури розміром до 2 метрів. Їх оцінюватиме журі у відповідності твору до його ескізу, а також зважатимуть на креативність, композицію, чистоту обробки. Переможця нагородять фірмовою електропилою.
Кожен учасник отримує 6 блоків криги розміром метр на пів на 25 сантиметрів.
Філармонія відкриє свої таємниці. Тут влаштують унікальну екскурсію, де покажуть відновлені фасади та інтер'єри одного з кращих концертних залів міста, який звели більш як 100 років тому в сецесійному стилі. Саме в цих стінах виступала Крушельницька, Мишуга, Штраус, Лятошинський, Пендерецький. Учасників екскурсії пустять за лаштунки до кабінету Мирослава Скорика, а також покажуть внутрішній дворик. Розкажуть і чому мовчить найбільший музичний інструмент філармонії – орган.
Це також історія будівель, в яких різний час знаходилася Львівська філармонія. Це також історія видатних митців та колективів.
Чуда знову чекати в дворику ратуші. Театр Воскресіння обіцяє подивувати на біс виставою «Коли ангели спускаються на землю». Вогняне дійство про народження Христа на різдвяні свята зібрало 2,5 тисячі глядачів. На Йордан вистав буде 3 і показуватимуть їх з інтервалом у годину. В ролі ангелів не актори, а МНСники, адже вони екстремально сходять з вікон ратуші. Однак вже самі актори готові стати ангелами.
Володимир Губанов, як Юрій Пилипчук, як Володимир Чухонкін, вони такі екстремали, що вони би хотіли трошки політати.